Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні 11 березня, у нас дощ, а я вирішила піти в магазин, дещо купити і подивитися посуд. Тут чималенький вибір тарілок, є чисто білі, а є і з малюнком. Ось такі, наприклад, глибоченька ось така тарілочка. Ну, ціни, звичайно, просто можна сказати, можна нічого не сказати. Є і формочки для випічки. Бачите, кексів можна випікати. Ось такі чорні є. Є більші, є і менші. Це теж дуже такі оригінальні, гарненькі дуже. Ось такі ось великі чорні. Вони, до речі, і не дуже дорогі, трошечки більше 100 гривень коштують, 108 чи щось таке. Але гарненька така тарілочка. Одним словом, якщо кому потрібні тарілки, то можна вибрати і більші, і менші, і глибокі. Ось оця гарна тарілочка. Мені так подобається ніжний, ніжний такий малюнок. Сама біленька. І це 65 гривень. Ось, наприклад, більше, менші можна зробити такий набір більших і менших тарілок. Ну, чимало вибір є і кастрюль, і кувшинчики є. Ось такі. Кувшинчик непоганий. Кастрюльки. Набори кастрюль теж можна купити. Ну, одним словом, вибір є. Глибокі тарілки, бачите, це салатник. Такий досить таки великий.
Ну і далі полиця таки велика. Зверху фужери. Можна купити високі ось, і нижчі, можна і набори купити. Це ще внизу теж кастрюлі. Ось такі гарненькі кастрюльки. Ось форми. Це, мабуть, форма для кексу. Ну, така велика. Тіста треба чимало. Є меншенькі для хліба. Тут ще є у цьому ж магазині ось і пластмасова посуда є, і харчова, і господарча, є відра різного розміру. Це вже я зайшла в інший магазин.
Ну, хай буде.
Тут теж можна вибрати дещо для кухні.
Вона велика.
Зараз покажу вам, які гарні кастрюлі. Дуже гарні, правда? Красиві. Друзі, я не стрималася і купила собі дві речі. Купила ось таку миску, це пластмасова вона харчова. Ось така, бачите? І купила собі салатницю. Таку білу, велика салатниця. Коштує вона 115 гривень. У мене є з цієї фірми ще інша там посуда. Ось така салатниця. Ну, я хотіла таку, таку і купила. Добре, що пішла туди і натрапила. Ось так. Якщо вам сподобалося моє відео, моя розповідь про посуд у нашому магазині, ставте лайк, я вам буду дуже вдячна. Підписуйтесь на канал. Будемо разом відвідувати наші магазини, дивитися, що продається у нас. На все добре, до побачення!